Вчиться вересень читати, вчиться літери складати. Засміявся хитро вітер. А склади-но осінь з літер. Вдарив вересень тривогу. Хто прийде на допомогу? Огірок озвався гречно. О, віддам я безперечно, раз оказія така. Стала гірка з огірка. Тут світання нагодилось, також чемно уклонилось. Ес охоче віддаю, бо вітанням я стаю. Ціле ін індик приніс в подарунок. Прошу, друже. Дик, кабан великий дуже, навпростець побіг у ліс. Мовить вересень до себе. Ще м'якого знака треба. І підходить до коня. Дайте знак пом'якшення. Що ж, бери, промовив кінь, і з коня зробився кін. Осінь, вересень читає, і на радощах аж сяє. Вітру ж соромно, і вітер каже вересню, із літер можу і віддать тобі. Пізно, вітре, далебі, віддавати і тепер, як тобі я носа втер.